Виконуємо номер п'ятсот двадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди невідому величину. І ось така табличка. Номер п'ятсот двадцять. Починаємо із першого стовпчика. Нам відомо відстань S сто двадцять кілометрів, швидкість V тридцять кілометрів за годину, необхідно знайти час Т. Скористаємось формулою відстані S дорівнює V помножити на T. Нам невідомо час T, це другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Отже, T дорівнює S поділити на V. Підставимо наші дані. Відстань у нас сто двадцять кілометрів, швидкість у нас тридцять кілометрів за годину. сто двадцять поділити на тридцять буде чотири. Отже, маємо чотири години. Вписуємо чотири години в нашу комірку. Переходимо до другого стовпчика. Нам відомо відстань сто вісімдесят кілометрів і час чотири години. Необхідно знайти швидкість. Скористаємось формулою відстані і виразимо з цієї формули швидкість. Швидкість – це перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, тобто відстань S, поділити на відомий множник, на час. Знаходимо швидкість. сто вісімдесят кілометрів ділимо на чотири години. сто вісімдесят поділити на чотири – це буде сорок п'ять і кілометрів за годину. Це наша швидкість. Вписуємо нашу комірочку. сорок п'ять кілометрів за годину. Третій стовпчик. Нам відомо час п'ять годин і відома швидкість вісімнадцять кілометрів за годину. Необхідно знайти відстань. Скористаємось нашою формулою відстані. Якраз відстань нам і невідома, тому підставляємо зразу наші числа. Для цього вісімнадцять кілометрів за годину помножимо на п'ять годин. вісімнадцять помножити на п'ять – це буде дев'яносто. І одиниці вимірювання кілометрів. Заповнюємо нашу комірочку дев'яносто кілометрів.
Четвертий стовпчик. Нам відома відстань чотириста двадцять метрів і час десять секунд. Необхідно знайти швидкість. Знов скористаємось формулою відстані і виразимо з цієї формули швидкість. Швидкість – це у нас другий множник. Для того, щоб знайти другий множник, потрібно добуток, тобто S, поділити на T, на відомий множник. V дорівнює S поділити на T. Підставимо чотириста двадцять метрів ділимо на десять секунд. Це буде сорок два метрів за секунду. Записуємо нашу комірочку. сорок два метри за секунду. Наступний стовпчик. Відстань вісімсот метрів, швидкість двадцять метрів за секунду. Необхідно знайти час. Знов скористаємось формулою відстані. Необхідно знайти час. Це в нас другий множник. Щоб знайти другий множник, необхідно добуток S поділити на V, на перший множник. Час дорівнює вісімсот метрів ділимо на двадцять метрів за секунду. вісімсот поділити на двадцять – це буде сорок секунд. Заповнюємо нашу комірочку. І останній стовпчик наш. У нас відомо час сім секунд і швидкість дванадцять метрів за секунду. Одиниці вимірювання у нас співпадають, тому використовуємо формулу відстані S дорівнює V помножити на T. І знаходимо відстань. Для цього дванадцять метрів за секунду множимо на сім секунд. дванадцять помножити на сім буде вісімдесят чотири метри. І заповнюємо нашу комірочку. вісімдесят чотири метри. Номер п'ятсот двадцять виконано.